Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, чи є щось, що може заважати нашим військовим знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ, обстрілюють, руйнують Покровськ. Це я заперечую, всі, хто працюють на рашистів, більше не можуть цього робити, здавати інформацію не зможуть. Допомоги прошу, будь ласка, допоможіть. Все говорить, що інформатори, це погано. Ті, хто виросли, заробляють, хто виріс у Покровську. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили. Допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть. Всі бомби, ракети, снаряди. Дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки одвертаю від Покровська. Повертаю ворогові назад. Все буде гаразд. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Одведіть, одверніть їх. Перекриваю, перекриваю. Більше не можуть росіяни обстріли чинити. Знищується вся авіація Росії. Буде так і так буде. Вся артилерія знищується вщент. Всі, хто дає накази на наступ, більше не можуть цього робити, знищується. Більше не існує в Росії військових. Більше немає армії в Росії, військової інфраструктури. Перекриваю. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від військових України, цивільних людей, українців, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Одведіть, одверніть і кулі одведіть, і поверніть назад ворогові. Хай на голови сипеться тому, хто дає накази, хто їх виконує, хай його нижче. Буде так і так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть Покровськ від агресії російської. На Покровському напрямку рашисти втрачають повністю всю армію свою, всі сили свої війська. Війська більше не можуть іти в атаку, втрачають сили. Буде повністю знищено всіх військових на Покровському напрямку. Буде так і так буде. Рашисти більше не мають чим воювати і ким. Буде так і так буде. Та буде захист міцний над Покровськом. Захищаю, одвертаю ворога на віки вічні. Буде так. Не буде все сказане здійснено, так буде. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!